Добрий день. Мене звати Лілія, я із міста Дніпро і сьогодні хочу залишити відгук про продукцію пані Олі та пана Сергія, саме їх власного виробництва. Цими товарами я користуюсь достатньо давно, маю гарні результати і хочу поділитися з вами. По-перше, я користуюсь гідролатами. Ось бачите, у мене їх дуже багато, і маленькі пляшечки, і великі пляшечки. Приймаю я їх внутрішньо, це п'ю водичку з гідролатами, та користуюсь зовнішньо. Коктейль для волосся у мене для зволоження волосся. Це велика пляшечка. Тільки закінчилась у мене суміш з, з любистком. Зараз я купила суміш з розмарином, дуже подобається. Я переливаю в ось таку маленьку пляшечку. Тут кабачок написано, але я туди наливаю, що мені потрібно, і зволожую волосся кожного дня. Потім оцей грібенець поряд, який я роблю аромарозчісу. Для обличчя у мене тут багато всього. От і великі пляшечки, і маленькі. З великої пляшечки переливаю в маленьку і користуюсь, зволожую шкіру обличчя впродовж дня. Прям беру любу, яка під ручку попалася, і бризкаю на лице. Самий мій улюблений аромат був це яблуневий цвіт, а потім у мене фаворитом стала суміш. Отримала в подаруночок оцю маленьку пляшечку, дуже сподобалась. Тут декілька гідролатів, всіми, всіма користувалась окремо, але хочу вам сказати, що кожна пахне по-своєму, а коли вони поєднались в одну суміш, це просто божественний запах. Тому я купила ось таку велику пляшечку і користуюсь, і бризкаюсь, бризкаюсь, бризкаюсь і бризкаюсь. Догляд за ротовою порожниною, за зубками роблю наступним чином. Зубна паста, крем-паста для дорослих та дітей. Користуюся, подобається. Зараз дуже подобається нова упаковочка, бо попередня була не дуже зручна. Коли видавлювалась паста, вона трошки розприскувалась, а тут такий маленький зручний носик, що вона дуже-дуже обережно видавлюється. Ось бачите, такий носик, і дуже-дуже виходить зручненько. А в подарунок я ще, бачите, отримала отаку з дерева натуральну зубну щіточку. Дуже приємний такий мені був подаруночок. Суміш для рота і горла у мене йде після того, як я почистила зуби. Я полощу ротову порожнину та горло для профілактики від простудних захворювань. Одна закінчується, от тут майже-майже на дні, і друга вже повненька у мене є. Всередину приймаю майже всі гідролати. Ось бачите, у мене тут і звіробій, і антипаразитарне трио. У мене зараз детокс-програма, це мені дуже було на руку, але вона тут вже закінчилась. Верес, лавр, багато-багато всього. Я п'ю з задоволенням. Більше всього мені подобаються на смак трави такі польові, це полин, пижмо, дев'ятисил. А дочка моя любить фенхель, фенхель та м'яту. Постійно купую, купую якийсь собі новенький, випила пляшечку півлітрову, купую іншу пляшечку. Ще я користуюсь мацератами. Звіробій у мене для догляду за шкірою, чорнобривці також за доглядом за шкірою, але ще я приймаю всередину по одній чайній ложечці для догляду за своїм зором. Свічки улюблені Оліни у мене всі є, і номер один, і номер два, і номер три, і ось іще у мене цукерочки, які я вживаю, коли почуваюся не дуже добре, коли якийсь вірус до мене.
Прийшов у гості, я його швиденько виганяю. Після свічок хочу сказати за відчуття дуже приємно, таке м'яке, приємне, пахне приємно. Це задоволення, а ще й має лікувальний ефект. А це Оліни книжки, «Ароматні чудеса». Перша частина, друга частина, це третя частина, посібник до неї. Ось карти ефірні, мої два зошити, один вже повністю списаний, другий починаю вже. І художня книга у мене є. Книжки перечитані вже декілька разів. Тут навіть я можу вам показати, ось дивіться, у мене тут багато-багато всяких закладочок, якихось поміток. Це як у мене настольні, настольні практичні книги. Це весь мій набір, яким я користуюсь з задоволенням, з радістю і з великою, з великою подякою за ваш труд, за якість, яку ви робите, за любов, яку ви вкладаєте в усе це. Вам натхнення, вам нових проєктів. Я з задоволенням буду користуватися всім, що ви будете втіляти в життя.